Привіт! У цьому відео розповім про хороший, недорогий і яскравий ліхтарик з AliExpress з акумулятором, Type-C зарядкою, але є у нього один нюанс, про який я також згадаю у цьому відео. Цей ліхтарик я купив за сто тридцять п'ять гривень або ж за три з половиною долара на AliExpress у розділі товари від долар дев'яносто дев'ять. Якщо його купувати без якихось акцій та знижок, то він коштує приблизно вдвічі дорожче. У мене до цього не було якихось більш-менш нормальних ліхтариків, тому особливо немає з чим порівнювати, але постараюся описати загальні враження. Розпочну з того, що, на мою думку, він доволі компактний, тому що можемо порівняти його з сірниками. Ось так він виглядає. Висота ліхтарика дев'ять сантиметрів або ж довжина, і по ширині він три сантиметри, навіть трошки менше. Вага ліхтарика дев'яносто грамів, із яких двадцять це якраз вага акумулятору. При цьому ліхтарик металевий, він не пластиковий, тобто виглядає як доволі якісна річ. З однієї сторони на корпусі ліхтарика є кнопка для керування ліхтариком, і з протилежної сторони тут порт для зарядки, це порт Type-C, як можна побачити, з такою резиновою заглушкою, щоб сюди просто так не попала волога або пил. В комплекті йде Type-C кабель довжиною п'ятдесят сантиметрів, тому зручно, що ліхтарик, точніше акумулятор, не потрібно окремо діставати і заряджати, можна просто підключати ліхтарик до зарядки і заряджати. Також в комплекті йде ось такий шнурок, який можна, наприклад, чіпляти на руку. Ліхтарик керується максимально просто, натиснули один раз, він світить у максимальному режимі, ще раз у мінімальному режимі і третій раз вимкнули ліхтарик. Якщо ви увімкнули ліхтарик, наприклад, на максимальній потужності, він пропрацював секунд десять-п'ятнадцять, просто натиснули один раз і він вимкнувся. Також, якщо двічі натиснути, він переходить в режим мерехтіння, тому також його просто так ви випадково не увімкнете. Тому в плані керування ліхтарик зручний і простий. Звісно, мені сподобалось, як ліхтарик виконує свою основну функцію, тобто світить. По-перше, світло чисто такого білого кольору, без синіх відтінків, тому очам комфортно. По-друге, світлове кільце, воно повністю рівномірне, заповнене світлом і доволі широке. Також у ліхтарика є зум, тобто ви можете зробити ось так, буде маленька точка, яка буде світити далі, ніж у звичайному широкому режимі. Тому цим ліхтариком можна як просто підсвічувати собі дорогу під ногами, так і, наприклад, навести зум і подивитися щось далі, якщо вам це потрібно, тому в цьому плані він універсальний. І, ну і по-третє, він яскраво світить на максимальному режимі. На сторінці продавця вказано, що максимальна дальність зумом до триста п'ятдесят метрів, але я точних замірів не робив, проте світить він дійсно далеченько. До речі, якщо активувати ліхтарик навіть не на максимальну потужність і навести його в кімнаті на стелю, то він непогано так освітлює кімнату, тому в цьому плані його також можна буде використовувати, якщо у вас немає ніяких інших ліхтариків, якихось світильників або лампочок з акумулятором. До речі, в мене є окреме відео, де я розповідав про лампочки з акумуляторами, можете глянути за підказкою в правому верхньому кутку. Заявлено, що у нього світлодіод X H P п'ятдесят крапка два, але мені це не про що не каже, тому трохи загуглив інформацію і отримав таке, що температура світла у цього світлодіода може бути три, чотири або шість тисяч кельвінів, тут, мабуть, скоріше за все шість тисяч кельвінів. сі ар ай у нього дев'яносто, це індекс кольоропередачі, і чим він вище, тим краще, тому дев'яносто це вважається прям дуже хороший показник.
Потужність вісімнадцять ват і світловий потік біля двох з половиною тисяч люмен. Але це я просто подивився інформацію в Гуглі і не шарю в цій темі, тому якщо є люди, які розбираються, напишіть, чи дійсно це хороший світлодіод для ліхтарика, і якщо я помилився в його характеристиках, виправте, будь ласка, мене в коментарях. Тому в плані яскравості цей ліхтарик мене порадував, я не очікував, що за сто тридцять п'ять гривень можна отримати нормальний ліхтарик ще й з акумулятором в комплекті. Якщо ліхтарик розкрутити, то тут можна буде побачити акумулятор, звісно. Акумулятор тут шістнадцять триста сорок формату, тобто він ось такий невеличкий, хоча тут начебто по ширині ще є місце, можливо, сюди можна розмістити акумулятор якогось іншого типу з більшою ємністю. Також сам корпус доволі герметично закривається, тут навіть є ось таке силіконове чи резинове кільце, і тому мінімальний захист від вологи тут є. І заявлений рівень захисту, як написано на сторінці продавця, ай пі шістдесят чотири, тобто там від пилу і якихось бризків. Тепер стосовно часу роботи від акумулятору. Ліхтарик пропрацював на максимальному режимі двадцять п'ять тридцять хвилин, на мінімальному приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят хвилин. При цьому, що на максимальному, що на мінімальному режимі корпус ліхтарика він нагрівається і це відчутно, тому це, можливо, мабуть, може якось вплинути на довговічність роботи акумулятора. Якщо ви краще розбираєтесь в цій темі, то, будь ласка, напишіть, які температури вже негативно впливають на акумулятор. У мене немає чим заміряти температуру, але можу сказати, що, наприклад, гріти від нього руку взимку точно можна буде, хоча на морозі, можливо, він якраз і буде краще охолоджуватися. Тому це, мабуть, один такий недолік, який я можу відмітити в цьому ліхтарику. Якщо говорити за час зарядки акумулятора, то він заряджається повністю з нуля до повного заряду за дві години, і помітив такий момент, що тут Type-C порт, він якось трохи втоплений в корпус, і не всі Type-C кабелі нормально достають і тому не заряджають ліхтарик, тому я просто заряджаю його комплектним кабелем. Особисто мені ліхтарик сподобався, він компактний, має міцний корпус, яскраво світить, але щоб він працював, наприклад, довше, тому що на максимальному режимі світить приблизно півгодини, то, мабуть, потрібно поставити якийсь акумулятор більшої ємності. І єдиним недоліком, який я можу вважати, що він все-таки нагрівається, тобто нагрівається в нього корпус, але за три з половиною долари я вважаю це чудовою покупкою. Напишіть, що думаєте ви. Якщо можете порадити якийсь недорогий, також хороший яскравий ліхтарик, то пишіть у коментарі або в Telegram-каналі. Посилання на нього і на цей ліхтарик я залишу в описі під відео. Обов'язково підтримуйте наших захисників та до зустрічі у наступних відео.